Всім привіт, всім гарного дня. Так, я вийшла, відхекалася. Вийшла на город, зараз будемо рвати гарбузи. Не гарбузи, гарбузиня. Відривати, трошки його підривати, щоб воно висихало, щоб його позабирати з поля. Ну і треба мені вирвати капусту на кубки. Ось, щоби забрати додому. Бо треба з неділі починати до буряка братися. Буряк. Ой, Боже. Досить непогано. Ось, гичка досить непогана, зелена, але є і бідненькі. Капуста моя ось така середня, так скажемо. Не є паршива, ну і не є така, як там та, що перша була, що я повиривала, котра краща. Ну, але щось кози з'їдять, щось ми з'їмо, та й нам хватить. Бо я отам там ту частину попід межу вже всю забрала, ні, там ще є вон десь не десь. Капусточка. Зараз ми всю позабираємо і тут на кубки поскладаємо. Може, <clears throat> нині вечір заберемо. Та й ото таке. Так що будемо працювати. Вирву капусту, покажу, скільки є. Ось тут буряків знизу мало. Треба буде в понеділок приступати до зачистки, а то у нас середи дощ. Та й таке, то ну якось воно буде, аби Бог дав здоров'я. Що це передавати, передають, але чи він буде, чи ні. Наталочко, зрубай ту лободу, викинь. І у ті молочейки тако постесуй повикидай. О, у ті молочейки стеши, викинь. І ото викинь, те сміття. О. Та так і вирвати, зараз всю насіння обсипеш. О. Ось такі то справоньки, так що всяка капусточка, є більша, є менша. Менша можна посікти і більшу можна посікти, нема різниці. О, та й таке то. Ладно, будемо ми працювати з Наталькою. Тут є коло чого, а нам ще кози на день гнати. Наталю, ну то не так робиться, доцю.
Та подожди, зараз я лише телефон і все зроблю.
Отаку, о, о, раз,
Я ж почекаю.
о. І позабирати.
Ну, треба просто телефон покласти, а не бавитися стояти.
Ну, то поклади, зроби таке діло.
О. Все, винось. Я вже посісікала.
А я сама.
О. Та й ото такі справи. Ну, а морква буде сама остання з города забиратися. Там буде видно. Це у мене гнилі гарбузи поставалися по полі. І що гнилі. О.
А.
Бадячки, бадячки. О. О. Вон ще. Ладненько, будемо ми працювати, бо роботи повно. Тут є коло чого згинатися, капусти скільки. А ще гарбузиня. Так що всім папа. Миру, спокою і затишку. А далі покажу, скільки ми нарвали і що зробили. Так, з одною роботою впоралися. Одна, дві, три купі кукурузи. Тьфу! Капусти. Наталю!
А, я навіть тебе не торкаюсь.
О, ось так виглядають мої бурячки після того, як капусту забрали. Оказується, тут ще є й буряки. Не тільки сама капуста. Ось. Бажано б її сьогодні забрати, ту капусту додому. І, може б я з нею управилася б. Так що ось таке то. Будемо йти братися до гарбузів. Чи до гарбузиня, верніше, то не тут телефон твій.
Я обтираю тебе.
А зараз буду йти додому, така сама буду. Тих реп'яхів назбираю.
Тоже в реп'яхах.
Ну, зараз назбираю їх, того щастя. Ось такі то справоньки. Так що будемо йти до праці. Ось, я минутку перекуру, а то я уморилася, але ледача зробилася, люди. Є що казати і нема що казати. Лядац, лядац. То крайні попідкидай, щоб вони не в'яли, вони на купі не так будуть в'янути. О, таких три купочки капусточки. І кози будуть мати, що їсти. А то хтось придумав, що козам капусти не можна.
Вреда не можна робити. А все остальне можна. О, покажу, які в мене буряки вродили великі. Прийдеться того КамАЗа фуру наймати. Бачите, які? Не знаю, який він. Навіть не видно.
Ті, що я прополювала.
Більше не дам тобі червоних буряків полоти.
Та без проблем.
<laughs>
Не сильно тужити буду.
Ось так. Оце отут оце місце самі хужі бураки. Поволі, бо ж будь-які нажнеш. Самі хужі буряки. Саме більше посохляні. Оце місце тут. І то так поперек наздовж цей город. Самі хужі. Отут. Взагалі-то казали, що тут колись дорога вроді була. І через те воно так. Ну, не знаю, чи так, чи ні. Ну, факт остається фактом. Вже від того самих хужих туди далі, то вже починається чим раз краще і краще. Так що ось таке то. Вам всім гарного дня, миру, спокою і тільки хороших новин. Ну, а що і як зробили, тоді ще покажу в другому відео. Всім до зустрічі і всього самого найкращого. Па-па.